Шановні жителі нашого селища і району, я всіх вітаю вас із Новим роком, бажаю миру, спокою в сім'ї, в державі і здоров'я дітям, вам і вашим сім'ям.
Миру, злагоди. Миру хочеться, дуже хочеться миру. Хай буде так скрізь добре. Роботи хто хоче, той ма, той знаходить. Люди будуються, стараються. Але саме більше миру, щоб діти, щоб ми вже скільки воїн пережили, хто нас тільки не брав уже на цій Україні. Ой, миру.
Здоров'я і миру.
І з Новим роком.
З Новим роком.
Я вітаю всіх з Новим роком, щастя, здоров'я, ну і щоб війна закінчилась.
Вітаю всіх жителів Ставища і Ставищенського району з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, а головне миру, щоб оте все чим швидше закінчилося.
Бажаю щастя всім, здоров'я, щоб ну, всі мрії завжди збувалися, все, щоб не заважало. Завжди близькі, рідні, завжди були рядом.
Вітаю всіх, здоров'я їм бажаю, щастя бажаю їм, успіхів в їхньому житті. І всього доброго, доброго в їхньому все житті. Хай щастить людям нашого району, хай буде мир на землі. Будемо ждати, що буде мир на нашій території, буде вільна Україна.
Бажаю всім щастя, здоров'я, успіхів у житті, і навчанні дітям, і в роботі також.
Ну, бажаємо багато-багато радості, миру і благополуччя в цій країні, тому що зараз по-другому ніяк.
Ну, я вітаю всіх з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я, віка, довголіття, щоб все було добре, щоб не було війни. Віка і здоров'я всім.